Так, народ, всім привіт. Давно щось ми на цей не знімав, але що, показую, купив на базарі спаровану крилицю, класну. Мала родити вчора, позавчора. Та йоп твою мать. Вже він її, коротше, пече восьмий раз чи шостий. Вибачайте за це. Так. То таке, базар. Ну зато класна шиншила. Ну вона сама, дивлюсь, на нього скаче. От. Так, зараз будемо годувати кроликів, щось будемо давати їм вечеряти. Ну, шиншила буде покрита паноном. Дивлюся, зараз живота в неї нема. Та гніздо їй підготовив, то їй зробив. Та, зараз буду вибирати панона. Попросили, товариш хоче самця. Та, в тернопільську плотичу завтра поїде самець. Поїде, поїде якийсь. Ні, то самичка гарна. То буде наша, то самичка. Ну. Полтавця одного взяв сюди. Так. Полтавчика і тут. Тут гарний самець більший, тут менший. Зараз будемо щось вибирати. Спарована крилиця, кому цікаво. Пишіть, дзвоніть. То зараз подивимося, може того самця зараз виберемо, когось шустрого виберемо. Тут наша мама героїня. Останній раз вона мала 6. А ті, бляха, любляться і любляться. Та й добре. Але то таке, народ. Ех, товче, товче. Думати базар, курва мать. Але добре. Та добре будуть різні кроленята. Одну шиншилу у нас була така, ми забили перед зимою, а другу купили. Яка різниця? Щось продали, щось купили. Та нормас. Була клітка, та й купили. Та їсть гарно. Зараз заглянемо на її малюків. Олег привіз корму. Олег, кролики тобі знову ж таки кажуть дякую. Я також. Народ, корм чудовий. Я купляю і тішуся, і кролики мої так само. Знаю, Василь іншим годує, то теж дуже круто. І ціна норм, і все. Ну, хто як, кому як. Кому як зручніше. Хтось сам робить. Є в мене багато знайомих, які самі роблять. Ладно, не про то говоримо. Зараз заглянемо на цей. Тих малюків, гарбузів.
Так, я ще їх там не рахував. Раз, ну, коротше, трохи є. Тьфу-тьфу-тьфу. Трохи є, та й гарно. Понароджувались наші паночки. От. Можна з ними подивитися трошки. 1, 2, 3, 4. Ну, 8 я так бачу точно. І, коротше, народ, 2 я викинув. Одне було в тому куті там лежало. Якось там за пару днів. І одне на клітці було, певно, за звідською вилізло. Але гарні всі живучі, вже би вискакували. Опа! Вже їм треба ставити якусь трошечки перегородочку. Чекай, чекай, треба їх позбирати. Все, зараз я їм дам сіно, їх накрию, хай не це. Так. Коротко подивилися. От. Ті паруються. 100 молодняк. Спарована крилиця раз. Тут спарована два, не хочу показувати. То самець. Спарована три. Якщо комусь цікаво, то скоренько раз-раз може бути ваша. Зараз щось будемо вибирати з того молодняка. Давати потрохи сіна. Але фест крилиця з базарок корди. Каже, спарована, вже родити. Він же може не годен ці копалу кидати, блін. Але міг би. Ну вона якраз. Бігай, бігай. А що ти думаєш? <laughs> Ну, файно, він же її покрив. Та вже буде родити. Якщо комусь цікаво, то продається. Та ні, напевно, не продається, <laughs> жартую. Все вам не цікаво. Тим більше є клітка з роділкою. Панончики то наші гарні, все добре. Дивимося, що там народить. Ну, бо ця народила, кажу, 10, мабуть, більше. Там 8 ми тільки що нарахували, але таке. Так що добре, друзі, всім до зустрічі. Всім пока. Вибачайте, що завжди все трохи в спешці, але якось так. Просто, як то кажуть, сам здивувався. Вже мало родити. Ну таке. Угу. Але кролики всі гарні. Що то казати? Всі чудові і прекрасні. Добре, всім до зустрічі, всім пока.